Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Коли ти поруч, квітне все, але коли тебе немає. Ні, не хочу думати про це. Без тебе світ не уявляю. Та й слово мама пахне небом. На дотик дуже тепле, ніжне.
На смак воно солодше меду.
Звучить, як нотка найтончіша.
Хто ти для мене? Всесвіт? Хліб, колискова чи повітря?
Ось що скажу для тебе. Ти надзвичайно мені потрібна.
Дякую, рідна, за твої молитви. Дякую, рідна, за любов з колиски. Дякую за добро, за ласку. Дякую за життя, мов казку. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не місти словами, я в житті ділами докажу, що так люблю.
Хто ще нас так приголубить, хто у всякий час так любить? Відповідь дам сама, мамо, ти одна така. Я без тебе, як без крила, ти мені даруєш віру.
Знаєш, це твоя любов познайомила з Христом.
Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Мамо.